Ось ми замостили підлогу плиткою, вирізали її по розміру. Тепер її необхідно підмести. Очевидно, тут дуже багато планіметричних фігур. Давайте подивимося ще раз, дослідимо. Значить, що ми бачимо? Прямокутні трикутники, прямокутна трапеція. Бачимо ще маленький трикутничок. От, до речі, такий прямокутний трикутничок, трішки з щербинкою, але коли будемо затирати шви, воно практично буде не видно. Ну і основні площини — це квадрати, плитка, яка вона була 40 на 40. Тепер залишилося підготувати, ще раз підняти цю плитку, підмести, прибрати, щоб там не було сміття, і підготувати клеєву суміш, і будемо класти на клей. Але це вже наступне відео, подивимось, як його готувати. Чекаємо.